Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом голубців, за яким вони доволі швидко готуються. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти. Фарш, я брала свинина яловичина, ви можете брати будь-який. Рис, вода, капуста, цибуля, морква, сметана, томатний соус, сіль, цукор та інші приправи. Точну кількість інгредієнтів лишаю у описі до відео. Спершу ставимо нагріватись воду, у якій будемо парити капусту. Рис обов'язково промиваємо кілька разів, заливаємо окропом, накриваємо тарілкою та відставляємо. У капусти відрізаємо чотири сторони, як показано на відео. Знімаємо листочки та паримо їх у окропі протягом п'яти хвилин. Для засмажки доволі дрібно нарізаємо кілька цибулин та натираємо моркву. Попередньо розігріту сковорідку змащуємо олією, туди висипаємо цибулю та обсмажуємо її до золотистості. Потім додаємо моркву та обсмажуємо ще кілька хвилин під кришкою. Частину готової засмажки збираємо у тарілку, у якій будемо готувати начинку для голубців. На основі іншої частини готуємо соус, яким будемо заливати наші голубці. До засмажки додаємо томатний соус, сметану, цукор, сіль та перець та інші приправи, які вам подобаються. Сюди ж додаємо приблизно півтори склянки води, у якій ми парили капусту. Усе це ретельно перемішуємо та обсмажуємо ще протягом кількох хвилин на середньому вогні, після чого знімаємо з вогню. Готуємо начинку для голубців. До засмажки з моркви та цибулі додаємо фарш та рис. Якщо рис не увібрав у себе всю воду, яку ви заливали, її можна злити. Сюди ж додаємо ваші улюблені приправи, у мене це сіль, перець та сухий часник. Усе ретельно перемішуємо.
Беремо листочок капусти, кладемо туди начинку, у мене це приблизно одна столова ложка, та загортаємо так, як показано на відео. Загалом на ту кількість начинки, яку я мала, мені знадобилось вісімнадцять листків капусти. Проте враховуйте той факт, що якщо капуста у вас буде меншою, вам знадобиться більше листів. До форми, у якій будемо випікати голубці, додаємо половину соусу. На соус викладаємо голубці, кладемо їх дуже близько один до одного. Коли виклали всі голубці, проливаємо їх зверху другою частиною соусу. До сковорідки, у якій готувався соус, вливаємо ще півсклянки води та виливаємо цю воду до голубців. Накриваємо фольгою та відправляємо у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на годину. За п'ять хвилин до готовності фольгу знімаємо, щоб дати голубцям зарум'янитись. Незважаючи на те, що ми не загортали краї голубців, уся начинка лишається на місці, а голубці не розкручуються. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!